Валік, я от е, все зрозумів, але от хочу запитати, от е, від цих, від цих болячок, можна сказати, ябліночок, щоб вони гарні, краще ще були, які ви можете предло- е, посоветувати, чи як правильно, от, е, препарати, от, щоб боротися з цією борошнистою росою, ще там. Тим.
Ну, дивіться, так як в нас тут йде, йдуть і хвороби і шкідники, тут нам потрібно буде робити бакову суміш з різних препаратів.
От.
Бажано в цей період, я би вам порадив використовувати більше біологічних препаратів. Це такі, наприклад, якщо би від парші, борошнистої роси використовувати корбіон або, або комбофунгіцид. Проти шкідників бажано використовувати такий інсектицид, інсектоакарицид є Метабо АК, тому що так як в мене зараз лупи немає, я даю вам гарантію, що в цю жару у нас появиться і кліщ. За одне ви заберете попелицю, заберете кліща і інших шкідників, які є на цій яблуні. Ну, а саме краще буде, якщо ви вже так це комбінувати хімічні препарати з біологічними. Тоді можна внести ці хімічні препарати норм, половину, не половиною норми, мінімальною нормою, додати так само ці, цей, ці самі біологічні препарати в повній нормі. Тоді буде спрацювання препаратів набагато краще. Ну і щоб ви це все запам'ятали, тому що я вам таке не казав, я вам напишу зараз такий рецепт бакової суміші, плюс сюди добавлю живлення, яке можна буде дати, щоб цей листочок підтягнути, тому що якщо буде здоровий листочок, у нас буде на осінь дуже гарне яблуко. Все?
Ну, я, я вам, я вам дуже вдячний
<laughs>
за такі поради. От. Ви вже до мене вже другий раз приїхали, так що буду чекати вас, дуже радий буду, якщо приїдете ще, ще щоб було в мене гарний урожай.
Ну, якщо, якщо буде від вас запрошення, я обов'язково приїду.
<laughs> Дякую вам.